Виконуємо номер 1667 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Приватний підприємець за 4 дні продав 1 тонну 240 кілограмів картоплі. Скільки кілограмів у середньому він продавав щодня? Знайдемо, скільки у середньому він продавав щодня. Запишемо 1 тонну 240 кілограмів у кілограмах. В одній тоні 1000 кілограмів. 1000 додати 240 маємо 1240 кілограмів. А тепер 1240 поділимо на 4. 12 ділимо на 4, беремо по 3. 3 множимо на 4 – 12. Виконуємо віднімання в остачі 0. Зносимо 4. 4 ділимо на 4, беремо по одному. 4 множимо на 1 – 4, виконуємо віднімання в остачі 0. 0 запишемо частку. Отже, 310 кілограмів продавав у середньому щодня приватний підприємець. Записуємо відповідь. 310 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки у середньому продавав приватний підприємець картоплі в кілограмах, якщо за 4 дні він продав 1 тонну 240 кілограмів картоплі. Номер 1667 виконано.